Ось рихлимо рядки ми. Потрібно було фрезерувати для початку, а потім вже рихлити по-свіжому. Тому що тут дня три тому фрезерувалось і воно вже вспіло підсохнути. І через це поганенько рядки видно. Ну нічого страшного. Головне, що земля не суха і буде чікі-піки. Я думаю, для перця без різниці. У нас все пішло так шкереберть трошки, через це е, сіємо і садимо так, як є. Як виходить, так і робимо це. Давай зараз їдемо мішати дядь Колі. Трактор, е, як бачите, тяне і нормально себе відчуває. Е, карданний вал відрізали ми, але відрізали лишній. Ну, трішки більше, чим потрібно трубки. Через це доварювали назад там. Ну і тепер і зробили так, що і до верхньої точки е, воно не впирається, е, і нижньої точки не випада кардан. Ну і не стукотить при верхній точці, це теж важливо. Так, ну тут уже краще. Перший рядок, звісно, був гірше. Трішки в таке в бур'яни. Ну як, це не бур'ян. Ну як бур'ян, можна сказати, мокрець. Але він не, не страшний. Ми зараз його переб'ємо, та й він не буде нам докучати, я думаю. Дивись, ось е, м, краще вже, тому що то був перший прольот і...
Там трошки вільно.
Да, да, да. Там прольот перший, він е, завжди важчий. Ну, а земля е, волога, через це буде нормально, я думаю. Часник там е, зараз оприскую. В даний момент оприскувачі стоять прямо напроти трактора зараз. Тому що гербіцида дав, мабуть, більше, чим потрібно, хоча давав нормально. Часник зреагував на нього е, негативно дуже. І перші два прольота особливо там стресонули дуже сильно, але тут десь чотири, ну три, ні, чотири-п'ять днів десь пройшло. Ми замітили вчора це все. І зараз я антистресом проходжуся мікроелементами. Е, тим паче сьогодні е, з'явилась можливість купити селітру. Е, три мішка, е, півтора мішка, мабуть, дядь Коля забере собі півтора. Ми заберемо по низькій ціні. От, і нам привезуть прямо сюди в село.
Так що знайшовся в нас друг, який може це зробити. Той за А Ф сервіса. <laughs> Не тільки трактора машини ремонтує, а і е, доставка. По, по-дружески. Так що ми раді. Селітру піддамо. Завтра дощ. Я якраз цим буду займатися, дощик пройде і це все благополучно у нас в землю піде. І я надіюсь, антистресант з мікроелементами та ще й плюс е, селітрою з азотом цим е, буде вообще бомба. Ну, трактор працює, воздушний фільтр е, поміняний, фільтр паливний поміняний, шлангочки поміняні резинові на ці паливні. Е, поміняні, е, до паливо не лє, японець з самого початку жрав трохи багато, але ми думали, можливо, е, жре більше, тому що він більш потужніший. Е, але ні, він жрав із-за того, що лили форсунки. Е, зараз е, кардинально змінився розхід палива. Е, допустим, скільки там зараз, якщо дай Бог пам'яті. Пофрезерував я ділянку десять сотих, е, якщо не помиляюсь, ну десь півтори літри воно взяло. Тобто це взагалі дуже мало. Дядь Коля е, фрезерував собі е, на ячмінь. Спочатку оранка в нього була, потім фрезерування повноцінне, двадцять п'ять сотих. І потім е, він посіяв руками, розкидав і перемішав землю е, фрезою знову легенько пройшовся. І за це все взяло десять літрів на чорноземі. Тобто двадцять п'ять сотих, дві обробки е, землі, плюс ще одна контрольна для того, щоб перемішати фрезою ячмінь землею. Я вважаю, що це взагалі мало дуже. десять літрів на таке діло. Дядя Коля не заморачується, на чужий огород заїжджає, розвертається, правильно робить. Щоб своє не затоптувати. Бий свого, щоб чужі боялись.
Там не орано. І димить е, ще й досі там. А підпалили вчора. Підпалили вчора, і я оприскував, і смердота така була, і вітру не було, я задихався там з оприскувачем. Людина запалила і поїхала собі, щоб не дихати. Залишився на полі тільки я, і дихав цим я. Дві кучі підпалив, і воно ще й досі димить. Це годин дванадцять, можливо, навіть чотирнадцять. Ну, чотирнадцять не менше пройшло з того моменту, а воно ще не згоріло, не, не, ну, догорає, там щось димить. Так що це йому, те, що ми розвернемося, це кара така на його городі. О, ну такий фрезу тепер можна нижче опускати, тому що е, кардан, коли стукотів, не можна було піднімати вверх сильно. Е, а потім відрізали і неможливо було низько опускати, тому що китайці там е, трошки економ-варіант зробили, і кардан цей е, був короткий. Мопеда убрай? Дай мопеда. І кардан при, ну, якщо навіску сильно опускати вниз, то, то він випадав. Тобто в ноль опускати в самий низ, то кардан випадав, і потрібно було вставати з трактора і знову його надівати. Ну, і цей рік так же само. Е, тут ось дивіться з бур'янами. Е, але той рік були м- раз в п'ять більші. Тобто тут взагалі е, я не землею прикидував, гарбуз був, а тут капець був. Ну, тим паче. Тут були слабенькі гарбузики. Я думав, що з них толку не буде. Вони були найменші, хоча це перший рядок, перші рядки були тут. Через це думав, що їхня відсталість не приведе до результату і не буде в нас ніякого врожаю на ці ділянки. Але ні, ми випоїли, водою поливали і цей, і тут непогані ще й гарбузи були. Е, якщо навіть не дивлячись на те, що Бур'янами закидувалось, не землею. Тобто це буде, в принципі, землею. Трохи там трави буде, ну, трохи буде, да. Але ж не критично. А тоді було критично взагалі. Я думаю, для чого я це саджу? Воно все рівно не проросте. Навіть. А воно, а воно про, проросло. Так, останній у нас прольотик остався. Щось він... Диви, він... Диви, він не захвачує цей кусок лишній. Це він... <laughs> Залізаємо на чужу територію. Щоб мало не казалось. Ну нічого, буде п'ять соток. Не чотири з половиною, а п'ять там. Я надіюсь, претензій не буде. Тому що одна людина вже претензії висувала нам за часник, що ми там трохи влізли. Ну, не по своїй волі, ми не знали. А тут, а тут ми знаємо вже. Ну нічого. Я думаю, там пів метра людину не спасе, тим паче, що тут взагалі сіно. Е, сіялись якісь сидеративні культури е, для того, щоб... Для корови. Тим паче, що ця людина, мабуть, вже коров не тримає. Вона вже прихворіла там. Так що ці землі під питанням. Чи використовуватимуться вони, чи ні. Ну все, красава. Оце маркерок такий. У нас тепер на чотири. Ну все, кардан крутиться, все ок. Такий результат. Такі рядочки, можливо, не супер такі.
Це до орено вона була, то трохи
Ну нічого. Накидаємо. Головне, що земля мокра.
Зажалося, що воно.
Так, а ви не ту гайку?
Ні, то ж та, що не вкрутилася.
А, та, що не відкручується гайка.
Я руками зажав.